Усе на світі взаємопов'язане. Любов, час, смерть. Ці три речі єднають усі людські створіння на землі. Ми прагнемо любові. Нам завжди мало часу, і ми боїмося смерті.
Ви втратили дитину, Говард. Говард яскравий, розумний, харизматичний хлопець. Він завжди любив життя, а тепер ненавидить.
Я намагаюсь поговорити з ним, достукатись до нього, але він десь не тут. Я за ним скучив.
Він пише листи.
І кому ж?
Говард адресує їх не людям, а поняттям часу, любові, смерті.
Діти пишуть Санта Клаусу. Це ж не божевілля?
Ні, це така терапія.
Кому ви написали листа?
Я написав його смерті.
Рада знайомству. Я певна, що і ви раді.
Ні.
Люди пишуть листи Всесвіту увесь час. Мало хто отримує персональну відповідь. Вам пощастило.
Мені це не потрібно.
Я час. Я безцінний дар, а ти його марнуєш.
Ви подумаєте, що я псих, але я маю уявних співрозмовників.
Я любов. Не намагайся жити без мене.
Я бачив тебе в її очах, коли вона казала татко, а ти просто зрадила мене!
Я причина всього сущого. Якщо приймеш це, зможеш повернути собі життя.
Він питає у космосу відповідей.
Ти навіть не уявляєш, скільки всього поставлено на карту.
У тебе є особливий дар. Глибинна єдність з усім на світі. Пошукай її. Повір, вона в тобі є. Прихована краса.